Всім привіт! Це експромтне відео з аеропорту Кишиньова. В мене купа часу, тому я вирішила, чому б не записати для вас, можливо, для когось корисне відео. Я лечу у відпустку і, звісно, що буде влог, але так як на цьому каналі ще є маршрути і вони користуються популярністю, я вирішила поділитися своїми думками про Кишинівський аеропорт. Це доволі зручний, як на мене, варіант для кожного українця, який хоче поїхати кудись і йому треба дістатися до аеропорту. Я вважаю, що їхати в Польщу іноді незручно, тому що це, по-перше, дорого, по-друге, не завжди вдається вхопити квиток. По-третє, через обстріли часто буває так, що потяги затримуються. Як от, наприклад, сьогодні я вранці прокинулася і побачила, що потяги затримуються через обстріли. І ну, якщо ти там прорахував собі все, вирахував до аеропорту час і так далі, ти не можеш бути певним, що ти точно туди потрапиш. Значить, я добиралася на автобусі, автобуси не відміняли. Їхала я 11 годин рівно, як заявлено у квитку, у 21:30 я мала прибути в аеропорт, і я хвилина в хвилину приїхала в аеропорт. Це, по-перше, бюджетно. По-друге, тут доволі зручний аеропорт для тих, особливо, хто летить вперше або летить сам і давно не літав. Це буде доволі таки комфортний досвід, тому що ви можете спокійно сісти, зайти і дістатися туди, куди вам потрібно. Тут доволі приємні ціни, якщо вам треба очікувати, ви це можете спокійно зробити. Хочете, зроблю вам невеличкий огляд на аеропорт. <laughs> Сьогодні, до речі, там людей побільшало. Я була буквально в березні, коли летіла в Венецію, і людей було доволі мало. Але зараз прям, можливо, це сезон відпусток, людей прям багато. От, тому я прям рекомендую цей аеропорт, якщо чесно. І рекомендую вам автобус. Да, я розумію, що для багатьох це незручно, але якщо вам потрібен доволі швидкий і точний варіант, я вже декілька разів проходила тут кордон з Молдовою. Це завжди чітко працює і ніяких затримок немає, дуже швидко все доволі відбувається. От, можливо, вам була корисна ця інформація. Ставте плюсики. Також хочу зняти ще, нарешті, зняти той маршрут, яким я їду назад. Часто мені ще пишуть, а як ви назад повертаєтеся? Я спробую зняти, якщо в мене будуть сили, бо в мене їх зазвичай немає, <laughs> бо це відбувається вночі все після перельоту. Але якщо в цей раз в мене будуть сили, я вам обіцяю, що я обов'язково для вас зніму цей маршрут назад.
Ось так виглядає аеропорт. Тут немає терміналів, знаєте, як то багато хто боїться там загубитися і так далі. Ні, тут ось вхід, ви заходите, все доволі зрозуміло, чітко, ясно. Є кафешки, є місця, де можна посидіти і на вулиці, і всередині аеропорту. Тож, якщо ви хочете спокійно собі кудись дістатися, це класний варік. Ось такий вхід. Де, як ви бачите, багато. Тут не дуже. Ось тут зазвичай я п'ю каву. Ось це центральний вхід. Там є другий поверх. Зараз покажу такий пам'ятник, що є тут.